І всім hello, з вами Kalyna. І в цьому відео я вам покажу те, що я надзвичайно чуть зробив. От в мене раніше було отак. Типу просто отак битись. Ну во, мечом, наприклад, во. Вот так просто. А якщо мені треба забудувати щось, в мене, на жаль, поки блоків нема, тому що всі я потратив обсидіану. То мені треба отак ставити, як на телефоні. Але дивіться, як, ну, як Minecraft Bedrock. Але дивіться тепер, як я можу робити. За допомогою оцієї функції. Ось зараз. І бачите, воно вже з'являється цей приціл. Хопа. І, наприклад, якщо я візьму, уявіть, це блок, отак ставлю, усюди натискаю, то воно буде так, ми зараз. Ну, ладно. Хай. Я думаю, ви зрозуміли. Ці три відео, я думаю, будуть цікавими. Я зараз взагалі нічого не розумію, як що робити, то погнали в це. Давайте ми його позбавимо. Що це? Ладно. Та він, мабуть, не приймає, то погнали. Рейтинговий спеціально не буду, тому що, ну, настройка для мене не дуже звичайна. Сьогодні може бути три відео. От вийде. До речі, я прокачав таланти і тепер у мене оце є. Дивіться, тепер я можу отак ставити. О, до речі, <laughs> тепер можна телебриджем будуватись. Хопа! Ну тільки я не вмію. До речі, отака, ну, отаке налаштування, наприклад. Як його? Я забув. О, господи, що тут всі такі сильні? А, ё-моё! Я загубився.
О! Не знаю, може, перейду на таке будівництво. А, ну ця кнопка все-таки не безкорисна. Вона ще якось та діє. Ладно. Закопуємося. Уже хтось ліжко зламав, супер. Е, наш хух. Є шанс виграти. Напевно. Ну, типу, якщо нам ліжко зламають, то ми може виграємо. А нам треба хоча б фінальний, фінальний кіл зробити. Ой, що за звук був? До речі, давайте зараз подивимося якийсь. Я думаю, я зараз впаду, я вже перелякався. Ой, я так будую жорстко. Так, до речі, по-моєму, легше будуватися. Я ще не бачу відео з такою штукою, хто кому зламав. Зараз піднакоплю. Чудово! Ти жорсткий. Жорсткий. Ми йому ні урона не нанесли. Да, ми виграли. Давайте зайдемо в зал і назад, тому що нам так і далі будуть попадати гравці, в яких охотник на драконів. Я забув. А, мисливець на драконів. О, тих. О, красива аватарка, зараз поставлю. Астролог. Куди звуки пропали? О. Давайте руну відкриємо. Угу. А, а, ще раз тут. Золото. Золото це добре. Портрет. Во. Якийсь поліцейський. Ну, зараз покажу. Оцей. Це для дівчаток. До речі, я не дивився від першого лиця. Ой! Стоп, я зможу переключатися. Ну, в інвентарі можу. По, ну, думаєте, ну, по виду від лиця. Надіюсь, не будуть якісь прошери. О, моя ручка!
Було б прикольно, щоб у мене були просери в команді. Як минулого разу. Ой, чого нас троє? Давайте. О, так. Хух, я можу переключатися. Давайте, телебридінг. <laughs> О, господи, донатор. Молодший воїн Б Г. Він жовтий. Та чого всі такі сильні, а у мене нуби, ви бачили? Господи! Чого я не можу поставити? Ну, забудовувати отак треба ще навчитись. Good. Не good. У мене багато цих слитків золота, то я багато що купляти зразу можу. Наступне відео. Господи! Де? Гра, знущайся. Я ж зараз може й солю, я його не солю, то я тікаю. До побачення. Ладно, хай вже я помру. Блокман Го, ти взагалі туту. Чого до мене приходять охотники на драконів, хоч я взагалі як його. Дюрель R три A, здається. А, давайте для малень... До речі, оця штука класна, тому що для розминки. А, в нього діамантовий меч, я так зрозумів. Давайте я з ним затімлюсь. Ладно. Я зі спини вийду. Я що, скіна на лук, лук нема. А, він мене захотів обійти, да?
Печа. Печа. Ой! Блін! Вибачаю, я забув, що я відео знімаю. Ладно. А, блін, реально, вибачте. Я таки йду. Так, розминаюсь поки тут. Потім згадав: ой, я ж відео знімаю, ладно. Давайте в двойний, мабуть, зайдемо. Ну, нехай. Надіюсь, ми зараз виграємо. Ну тут діяти треба швидко. І важко. Мабуть, я фаєрбол по швидкому куплю. Ой, тут теж двісті років треба чекати, я забув. п'ятдесят. Що тут можна купити? Треба по-бистрому подивитися. Свічка таке собі. Плазма прикольна. До речі, я недавно новий лук купив. Як сусідів винесемо, туди покажу. Ну, не лук, а ефект в нього. У мене тімейтів нема. Блін, я хотів якось будуватись мунволком. Хто знає, що це за. О, до речі. Йой! А, я думаю, що це стало? Можна отак будуватися. О! О! Ви бачите, як я стрибаю. Тільки я іноді себе замедлюю так. Ого. Уявіть, я... ці ж блоки пропадати не будуть. О, у мене два золото, це добре.
До речі, я бачу відео, де показували, що можна отак, типу, будувати. Ну, типу, якщо ви тікаєте, отак робити, але не без цього прицілу, а просто. Якщо ви не так, типу, щоб змінити. О! Господи! Господи. Чого я не можу поставити? А, супер. Я не знаю, я сюди поставлю чисто. А, я загубився. Ні, я, я на це не перейду точно. Купля це. Ладно. До речі, дивіться, як воно виглядає. А, це той же самий я ще не купив. Блін, де мій teammate? Чому не ламається? Залагало. А, тут мій teammate був. Ой, ё-моё. Все, нас винес. Во. А, він це там. Фаербол. А, ні, я з тімейтом. Ні, мені таке не подобається, я краще по-нормальному буду. Зараз куплю собі. Два фаербола. Куди мені йде? Він що, малишко? Ой! Це руна! Та все, ладно. Мені ця штука взагалі не подобається. Ви бачили, як я на старті розгубився, як блоки ставити. Як в Майнкрафті, звичайно, ста... е, натискав на праву кнопку миші. Ой, ліву. Ой, да, праву. Приплутав. Я подумав, це у мене вже така шляпа звідкись. Ну ладно. А ні, стоп. Всім hello, з вами я, Ауріта Анта сімдесят шістдесят сім. Ну, з вами я був Kalyna. Ставте вподобайки. Наступні два відео, чи скільки там я вже забув, будуть цікавішими, ніж це. Я впевнений. А ми закінчимо. Бувайте! Ой, зараз.